І тепер до столичних новин. Подільсько-Воскресенський міст можуть відкрити до кінця року. Про це в нашому ефірі розповів інфраструктурний оглядач Павло Авдукушин. За його словами, наразі підрядник добудовує тунель під залізницею. І він матиме автомобільну частину та у перспективі трамвай. Минулого тижня дорожники забетонували накривну плиту.
То фактично ми маємо вже в конструкціях побудований тунель. Треба тепер його буде дочекатися, поки стужавіє бетон, розібрати опалубку, прокопати його вже остаточно, тому що там зараз прокопана лише перша половина з боку Русанівських садів. Обетоновуються стіни, вже з боку Русанівських садів робиться дорога там. Коли я був востаннє, там робили, вже зробили подушку з заміною ґрунта для того, щоб дорога ця на болотяних ґрунтах не провалювалася. Зробили хімзакріплення, тобто все вже готується.
І водночас в департаменті транспортної інфраструктури К М Д А пояснили і повідомили журналістам видання «Віледж», що рух Подільсько-Воскресенським мостом відкриють в найближчі кілька тижнів. Наразі там дозволено проїзд автобусного маршруту номер сто одинадцять, а також спецтранспорту. Також місто працює над відкриттям нових маршрутів громадського транспорту.
І після відкриття проїзду усього транспорту Подільсько-Воскресенський міст має розвантажити трафік між лівим та правим берегами. Зокрема, має зменшити навантаження на північний та південний мости. І також скоротиться час поїздки між Подолом та Троєщиною. Крім того, в тілі мосту одразу збудували і три станції метро майбутньої гілки, яка має поєднати житловий масив Троєщина з правим берегом.